До вашої уваги огляд ще однієї тапалки від біржі Bybit. Називається Baibit Space. Тут можливості, щоб заробити поінти, небагато. Просто заходимо кожних вісім годин і забираємо сто вісім поінтів. Claim your point. Забираємо поінти. Launch to farm. Продовжуємо далі. Також кожен день дається шість ігор, де можна заробити додаткові поінти. Зараз покажу. Падають от такі подарунки, які збираємо, кожен з них має п'ятдесят поінтів. Загалом за гру можна назбирати чотириста двадцять поінтів. Ще маємо тридцять секунд, щоб збирати поінти. Стараємося збирати ці всі ящички і не попадати під метеорит. Так, все. Так, виходимо. В подальшому буде потрібно або взагалі на самому початку підключити свій кошельок Bybit Wallet, в даному разі мною підключений. Також можна запрошувати друзів. І коли чим більше друзів, тим більше поінтів буде також можливість заробити. Буде можливість заробити додаткові поінти. Також є різноманітні завдання, які я вже виконав, де можна було заробити додаткові поінти. Наразі нічого нового по цій грі невідомо, коли лістінг. Так що, якщо будуть якісь новинки, то в подальшому буду знімати відео і викладати. Дякую.